Понеділок, п'яте червня. В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі Д один. У студії для вас працює Павло Живєтєв. Вітаю. Отже, сьогодні в новинах.
Ворог продовжує обстрілювати Дніпропетровщину. Про стан постраждалих та руйнувань внаслідок ворожої атаки по Підгородньому. Подробиці приїзду на Дніпропетровщину віце-прем'єр-міністра, міністерки з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Ірини Верещук.
Отже, про ці та інші події більш детально далі у випуску ми починаємо. Двічі за ніч окупанти били по Нікополю, обстрілювали місто із важкої артилерії, пошкоджені церква та приватне підприємство, побиті дев'ять житлових будинків, господарська споруда та лінії електропередач. Люди цілі. Атакував ворог нашу область і безпілотником. Військові із повітряного командування «Схід» збили шахед, повідомили в обласній військовій адміністрації. Увечері суботи, третього червня, ворог вдарив по Підгородненській громаді. Ворожа ракета влучила між двоповерхівками. Обидва будинки зруйновані, пошкоджені приватні помешкання, авто, магазин, газопроводи. На жаль, є загибла дівчинка та поранені люди. Висловлюємо співчуття. Наша журналістка Вікторія Галка побувала на місці події.
У ніч у неділю ворог вдарив по Підгородненській громаді. Внаслідок вибуху постраждали двадцять дві людини, з них п'ятеро дітей.
На місці ворожого прильоту побувала і віце-прем'єр-міністр, міністерка із питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Ірина Верещук.
Ми маємо двадцяти двох постраждалих, п'ятеро дітей. Одна дитина Єлизавета, маленька дівчинка, двохрічна, загинула. Мати її в реанімації з політравмою. Ми розмовляли сьогодні з людьми, які втратили своє майно, вщент зруйновані чотири квартири. Також ми бачимо, що будинки, які не підлягають відновленню, треба буде зносити повністю. Люди втратили фактично своє життя у цих будинках, у цих квартирах, їхня біль, їхнє страждання, і це все, очевидно, лягає на плечі місцевої влади. Але я сьогодні тут, щоб підтримати людей, підтримати і місцеву, і регіональну владу. Бо, як ви бачите, керівник області на місці. Люди кажуть про те, що Де Ес Ен Ес і всі необхідні служби прибули дуже швидко.
Дякуємо Де Ес Ен Ес за те, що відразу розпочали першу допомогу, надання першої допомоги людям. Дякуємо нашим лікарям, швидкій, а також Нацполіції. Всі, хто прибули, розпочали невідкладно свої заходи. Очевидно, що зараз стоїть перше і найважливіше питання – як буде відшкодована компенсація за зруйноване житло? Яким буде розмір цієї компенсації? Очевидно, що сьогодні буде зібрана комісія, і нам уже це пообіцяв керівник Підгородненської територіальної громади. Сьогодні невідкладно будуть зроблені заходи, щоби почати фіксувати, а потім і відшкодовувати так за втрачене і пошкоджене майно. Звичайно, все, що буде необхідно на рівні області, буде зроблено, а від себе, як від члена уряду, додам. Якщо буде потреба, щоб була допомога на рівні уряду, вона буде надана в повній і необхідній мірі.
В результаті ворожої атаки по Дніпру третього червня до поліції звернулося вісімдесят п'ять осіб стосовно пошкоджень тридцяти однієї квартири, понад двадцяти приватних та десяти інших будинків та семи автомобілів. Президент України Володимир Зеленський прокоментував хід рятувальної операції у Дніпрі та події минулої доби. Прошу пряму мову.
Дорогі українці і українки, вже завершилась рятувальна операція в місті Підгородне на Дніпровщині, де російська ракета зруйнувала будинки. двадцять п'ять людей отримали поранення, з них п'ятеро діти. Давид, йому шість років, тяжкий стан, хлопець госпіталізований. Денис, йому одинадцять років, теж тяжкий стан, госпіталізований. Олександр, п'ятнадцять років, теж тяжкий стан. Ліза, сімнадцять років, лікування амбулаторне. Кіра, їй десять років, мінно-вибухова травма, лікування амбулаторне. Боляче бачити такі звіти. Ліза два роки, дівчинці. Вона була вбита цією російською ракетою, ймовірно, «Іскандер». Мої співчуття рідним і близьким. Російський терор забрав життя сотень наших дітей і лише за час від двадцять четвертого лютого, за час повномасштабної війни, достеменно відомо про загибель чотирьохсот вісімдесяти п'яти діточок. Це число, яке ми можемо офіційно підтвердити, знаючи дані кожної дитини. На жаль, справжнє число більше. Щоразу, коли ми звільняємо нашу землю від російських окупантів, ми дізнаємося страшну правду про окупацію, про те, скільки людей, скільки дітей в похованнях на окупованій території, в могилах цієї війни, цієї агресії, і скільки ще досі під руїнами у спалених Росією українських містах і селах. Поки що, на жаль, не маємо повної інформації про сотні тисяч дітей, які були депортовані в Росію. Станом на сьогодні, завдяки різним зусиллям, вдалося повернути в Україну триста сімдесят одну дитину із депортації.
При тому, що нам достеменно відомо принаймні про дев'ятнадцять тисяч п'ятсот п'ять депортованих українських дітей. І це лише частина від усіх тих наших маленьких українців і українок, які досі у ворога, яких ми усіх маємо повернути. Сьогодні в нашій державі День пам'яті дітей, які загинули внаслідок російської агресії ще з чотирнадцятого року. Дітей, які були би живі, якби купка бандитів в Кремлі, в Москві не відчула себе вождями, які ніби, нібито мають право вершити долю народів. Кожен із цих бандитів буде засуджений, і я не сумніваюся в цьому. На цей результат працюють всі необхідні правові інституції. І сьогодні, у цей день, у День пам'яті, я хочу подякувати усім в світі, хто підтримує наші зусилля заради справедливості, заради покарання кожного, хто приніс на нашу землю терор, кожного, хто вбиває і депортує дітей та дорослих. Я вдячний усім в світі, хто допомагає роботі Міжнародного кримінального суду, його команді в розслідуванні російських злочинів на українській землі і хто допомагає нам організувати спеціальний трибунал щодо злочину агресії Росії проти України, щодо того первісного злочину, який породив усі інші страшні злочини цієї війни. Нехай вироки щодо рашистів, які вони одного дня почують на лаві підсудних, законні та справедливі вироки, будуть свідченням того, що світ все ж таки берегтиме життя, берегтиме цивілізованість. І що все ж таки настане той час, коли діти на землі, в Україні та будь-де ще будуть захищені від такого зла, як російське зло, і від таких агресій. Ось чому так важливо, щоб сила справедливості, сила відповідальності була потужною згадкою про кожне життя, яке було забране злом, Росією. І частиною цієї відповідальності, обов'язковою частиною на сьогодні є санкції. Санкції світу, які змушують Росію платити ціну за те, що вона робить. Санкції, які мають обмежувати російську здатність до терору по максимуму. Сьогодні провів спеціальну нараду щодо санкцій. ГУР, Служба зовнішньої розвідки, уряд, Офіс.
Дуже детально проаналізували, як Росія обходить санкції та хто їй допомагає. Різні країни, різні компанії, без яких Росія не змогла би виробляти засоби терору, зокрема ракети. На жаль, державі-терористу вдається використовувати технології світу через мережу постачальників. Вдається обходити міжнародні санкції, міжнародні санкційні режими. Ми бачимо кожен напрямок обходу наявних санкцій, кожну країну, чия територія або юрисдикція, чиї громадяни використовуються Росією для продовження терору. І ми маємо закрити всі такі напрямки разом з партнерами, щоб не було в російських ракетах, в російської зброї продукції вільного світу. Необхідні кроки будуть. Я дякую усім, хто допомагає нам боротись зі злом агресії. Слава усім нашим воїнам і дякую за сьогоднішній день на передовій. Слава Україні!
Продовжуємо випуск. вісімдесят п'ять років із дня створення Луганської області відзначають у червні. До цієї дати на Дніпропетровщині провели форум «Єднання та відновлення Луганщини» за участю віце-прем'єр-міністра, міністерки з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Ірини Верещук, а також очільників військових адміністрацій. Більш детально у сюжеті моєї колеги Маргарити Сопільняк.
На початку червня у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році була утворена Луганська область. Цьогоріч відзначається вісімдесят п'ята річниця з дня її утворення. На знак підтримки та єднання на Дніпропетровщині, яка прийняла найбільшу кількість вимушених переселенців та релокованих підприємств з Луганської області, відбувся форум «Єднання та відновлення Луганщини». Другу річницю поспіль Луганщина вимушена відзначати в повній окупації. З території Луганщини, де армія ер еф чинить злочини і терор, виїхали триста двадцять тисяч людей. Більше дев'яти тисяч об'єктів різних сфер були зруйновані ворогом, зокрема понад сім тисяч житлових об'єктів. Проте життя Луганщини продовжують забезпечувати небайдужі українці, які, попри втрати і зміну місця проживання, працюють на своїх місцях.
Ми перемістили до безпечних регіонів країни п'ятдесят лікувальних профілактичних закладів області та відновили їх діяльність, як і чотирьох наших університетів. Школи, вісім коледжів, десять закладів професійної освіти – всі працюють в дистанційному форматі, але навчальний процес не припиняється ні на день.
Після деокупації Луганщини на нас чекає довгий шлях – розмінування, відновлення газу, воду, електропостачання, залізничного і автомобільного сполучення, відбудова житлового фонду. Проте вже сьогодні більшість українців прагне якнайшвидше повернутися додому.
Я тут з метою не лише привітати і привітатися, але і почути наших внутрішньо переміщених осіб.
Які проблеми? Що потрібно допомогти владі для того, щоб вирішити ці проблеми? Що вже потрібно було зробити вчора, а що потрібно буде зробити завтра? У нас буде необхідна, необхідний час, щоб зустрітися з керівництвом і Донецької, і Луганської області, і провести відповідні наради, де глибоко проаналізувати стан справ щодо Луганщини і Донеччини, а також перспективи деокупації і реінтеграції.
Також під час форуму пані Ірина Верещук, віце-прем'єр-міністр, міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України, наголосила на тому, що у центрі відновлення деокупованих територій має бути людина. Це і створення умов для безпечного повернення переселенців додому, формування кадрового резерву та залучення усіх зусиль для повернення депортованих людей.
Не тільки по Луганщині, а загалом так, ми можемо оперувати лише сотнями тисяч, коли ми говоримо про число усіх депортованих. У нас є розуміння, скільки депортували дітей-сиріт, бо це статусні діти і облік яких вела держава, це чотири з половиною тисяч, із них близько дев'ятсот з Луганщини. І це дуже важливо розуміти, бо ми вимагаємо повернути усіх дітей, усіх статусних дітей і загалом людей, які були депортовані. Ви знаєте, нещодавно Росія заявила про те, що хто не буде брати російський паспорт, буде депортований. Так ми робимо ще і ще раз заяву – відкрити коридори і дати можливість виїхати усім охочим. І не треба буде нікого депортовувати. Попросту дайте людям можливість виїхати.
Другою домівкою для багатьох мешканців, бізнесу, підприємств, державних установ Луганщини стала наша область. Дніпропетровщина прийняла майже чотириста п'ятдесят тисяч внутрішньо переміщених осіб. Більшість із них саме з Луганщини.
Дніпропетровщина першою протягла руку допомоги мешканцям Донецької та Луганської областей. Політика голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації забезпечити усі умови як для колег, так і для мешканців Донецької та Луганської областей.
Влада Луганщини в нашому регіоні втілила проєкти для комфортного життя, аби мешканці, які втратили домівку, відчули тут підтримку і те, що вони потрібні.
У місті Дніпро було створено шелтер переселенців Луганщини, який може прийняти одночасно до дев'яноста людей. Його послугами вже скористувались понад дві тисячі транзитних осіб. На базі шелтеру також створено центр надання медичних послуг, організовано мультимедійний коворкінг та облаштовано дитячий майданчик.
На Дніпропетровщині в місті Дніпрі створився хаб молоді, який забезпечував гуманітарною допомогою переселенців Луганської області до моменту створення хабів територіальних громад Луганщини. Це кількість людей, яка налічує близько тридцяти тисяч осіб. Окрім того, що ми займались видачею гуманітарної допомоги, це було щоденна праця з надання юридичної, психологічної допомоги, реєстрація на виплату грошової компенсації.
Під час форуму відбулася церемонія вручення державних та обласних нагород захисникам з Луганщини та вручення подарунків дітям-переможцям всеукраїнських учнівських олімпіад. А також в рамках форуму відбулося погашення поштової марки «Діти перемоги малюють Україну майбутнього». Маргарита Сопільняк, Віталій Шалдов. Новини Д один.
І наостанок випуску про погоду на понеділок, п'яте червня. У Дніпрі та Нікополі протягом дня очікується безхмарна погода. Температура повітря коливатиметься від тринадцяти до двадцяти двох градусів тепла. Вітер північний до шести метрів на секунду. Вдень у Кривому Розі, Покрові та Кам'янському з'являться хмари, які ввечері повинні розсіятися без опадів. Повітря прогріється до двадцяти двох градусів. Ясному ранку прийде на зміну хмарна погода, яка протримається у жовтих водах до самого вечора, без опадів, двадцять два градуси тепла. Телеканал Д один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також нагадуємо, що телеканал Д один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Facebook, Телеграмі, Instagram та Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Ну а ми з вами зустрінемося у прямому ефірі вже о дванадцятій годині. На цьому інформаційний випуск новин завершено. У студії для вас працював Павло Живєтєв. Тримаємося, бо ми того варті. Побачимось на телеканалі Д один. Слава Україні!